Доброго всім раночку. Всіх вітаю із Святим Миколаєм, з Днем Збройних сил України. І показую свого красунчика, який сьогодні відкрився ще більше. Ану, зараз трошки покрутимо. О, дивіться. Бачите? О. Ворушиться, тому що він, бачите, горщик з квіточкою стоїть. Поставлю у такому горщику. Ви гляньте, яка краса. А ще скільки бутонів. Я їх сьогодні підгодую, підлию з тим, що я знаю, для цвітіння. От, щоб нагрузка така менша їх зменшувалась. Гляньте. Боже, яка краса. А тут ще один бутон. Вчора я вам показувала, воно так розпущене ще не було. А на дворі сніг. Бачите? Оце чекаю, щоб засохло. Попробую посіять. Гляньте, тут на цьому малюсенькому бутон. І з цієї сторони теж бутон. Тут також збільшується. Така ще є квіточка. І моя цибулька. А ну-ну, о. Бачите, сьогодні яка вона вже? Вона прям грубшає на очах. Ну, хай росте, я її розсажу. Я її потім посажу в круглі два горщики і одну біля одної, щоб була на зелену цибульку. Отаке. Ще раз вітаю з святочком вас, щоб все було саме найкраще, щоб було у сім'ях достаток, здоров'я, щоб наступив у нас мир і щоб ми могли б радуватися всьому, всьому, що нас окружає, щоб ми так жили, як ми жили раніше. Ну, це я посадила, я вам розказую весь час. Посадила по три кольори в один горщик. Вони всі з корінчиками. Це мені прийшли вони. От я їх купила, і вони всі з корінчиками, побачимо. Яка краса! Не можна відійти. Ви гляньте, скільки тут бутонів. Тут бутон, он біля цієї квіточки. І гляньте. На зараз на даний момент немає світла. Включать в 11. Я сьогодні поїду в перукарню, вже домовилась. От. Отаке. Гарно, слухайте. От хоч біля квіточок порадуюся.
Отаке. Всім бажаю всього самого найкращого. Всім за все дякую, за коментарі, за підписки, за все, за абсолютно все. І щоб у нас скоріше закінчилась війна. І бажаю вам самого лучшого, це здоров'я в кожну сім'ю. На цьому все. До слідуючого відео. Буду чекати, щоб всі розцвіли.